З'явився прокурор Корсун Віталій Сергійович та обвинувачений Кузьміних Сергій Володимирович. Обвинувачений повідомив, що його захисник Красовський затримується і вже в дорозі. Судове засідання здійснюється за допомогою системи ІСІК з відеоконференц-зв'язок. Також здійснюється трансляція на YouTube канал ВАКСу.
Свідок Бондаренко з'явилась?
Так, Бондаренко зараз онлайн.
Тобто її можна підключити, да, до участі в режимі КЗ. Так, Сергій Володимирович, є розуміння, скільки вашому захиснику ще потрібно часу для прибуття в судове засідання?
Я думаю, хвилин 15, давайте я запитаю, скільки йому часу.
Прошу, давайте, да. Якщо він в дорозі зможе відповісти. До вас питання, прокурор. Ви минулий раз в судовому засіданні казали, що свідку ті документи вручені, які необхідні.
Я направив.
Да? Тобто вона зможе сьогодні продовжити її допит, ми зможемо, так?
Я не Так,
<clears throat> Не відповідає?
Ну, я сам все збираю.
Ну, ви з ним спілкувалися дійсно в дорозі, дійсно.
Ні, ну дійсно в дорозі їде. Він же ж, він сказав, що я зателефоную, добре, щоб може наберу.
Так, тоді я думаю, ви вже телефонуєте.
Володь, а скільки тобі часу ще треба? А, тоді ти тянешся. Угу. Добре, да. Дякую. Біля години.
Де?
Біля години часу.
Угу. Добре, оголошується перерва до прибуття вашого адвоката. Як прибуде, з секретарем скомунікуйте, напишіть їй в якомусь.